В якості арбітра обслуговує матчі чемпіонату. Раніше Києво-Святошинського, зараз Бучанського району. Атака Гарасюта пробиває, стійка, добивання! Забиває Буча Фортуна! Василь Продан. Той футболіст, який, який повинен забивати в потрібному місці кутового прапорця. Подача на лінію воротарського удару не було. Там відразу декілька фут... Насадюк Курпіта. Насадюк Курпіта. Насадюк зліва. Розставити футболістів Горенич. чотирнадцятий номер. Богдан Курпіта діє зліва в захисті. Вінгер. десятий номер Роман Плахотнюк. Ну і центр... Про результати зараз ми згадаємо. Подача. Василь Продан про майданчик, м'яч під правою Гарасюта. Вже спиною до воріт віддає на Мітленка, Мітленко пробиває вище воріт, летить м'яч. Слідкує за нашою трансляцією. Буча Фортуна в атаці, подача на ближню стійку. Пробиває Продан і зараз десь інстинкти. Зараз так взяв невеличку паузу, щоб переконатися. Василя Грінку забув. Так, даруйте, друзі, ще Василя Грінку забув. Момент. Забивають Гореничі. Забивають Гореничі. Номера не бачу футболіста, який відзначається результативним влучанням футболістів. Буча Фортуна. Зараз така другим темпом Кубенко на Продана. Той залишає на Правуках. Правук пробирає свого опонента і забиває Юрій Правук. Посадив на п'яту точку. Посадив на п'яту точку відразу двох опонентів Юрій Правук. І потім пробив, здавалось би, зреагував. Кубенко. Подача до штрафного майданчику. Прилітає м'яч і пробиває в один дотик. Бас... Баранович. Удар ближній кут парирує Сітало. Парирує Сітало. На добиванні не дає зіграти. Ще один удар. Курпіта. Троцько. Такого футболіста ви очікуєте побачити результативне влучання. Передача на Махиню, але там голкіпер Ян Смоляков, номер дев'яностий. Польові гравці. Олександр Си... Ну і пишіть, за яку команду вболіваєте. Зараз момент, Махиня. Результативних влучань ми поки що ще не бачили. Момент. І забиває. Чи ні? Не влучає, не влучає. Йому простіше поборотися на другому поверсі. І більшу загрозу буде. Воротам суперника несе. На виході грає кулаком. Це елементарно просто. Людина просто весь тайм. Момент, удар від Баранової трансляції. Пишіть свої прогнози. Момент! І зараз вже момент був, друзі, з вами до складу Буча Фортуна. Подача на Барановича, той пробиває, але в ворота не влучає. Іващик! На Басалкевича м'яч зрізається з ноги, але е, міг за комірець полетіти. Момент Горенич. Троцько бере гру на себе. Падіння в штрафному майданчику, рефері показує в районі десятиметрової. Грінка перериває підбирання за Мітленком, удар за меж карного майданчику, над поперечкою летить м'яч. Команд заміни відбулися, як мінімум по дві заміни. А в Буч в Буча Фортуна і більше відбулося замін. Положення поза грою, удар після Шалон. Дає на двадцять першого номера. Положення поза грою зафіксовано. Результативне влучання. Удар відбувся на Продана, Продан. Простріл! Буде удар, не дали там пробити Зуєвичу. Підбирання за Донцем, але той задалеко. Маховка. Мітленко. Переведення дуже хороше зараз на Іващика. Іващик удар ближній кут і помиляється голкіпер. Владислав Іващик ударом з лівої. Коли голкіпер очікував на прострільну передачу, в ближній кут пробиває. І зараз Гореничі будуть в атаку і будуть зони для контратак. Продан розвертається, пробиває, але встигає цей удар заблокувати. Фортуна. І дійсно в бучанців грають досвідчені, досвідчені футболісти. Баранович віддав на Шалона. Опиняється на газу. Стінку з п'яти футболістів вишикував Сергій Сітало, удар і забиває Роман Баранович. два три стає рахунок. два три стає рахунок. Ще забитий м'яч ми побачимо. Зараз найголовніше таке питання, хто його заб'є? Якщо заб'ють Роман Проценко, Юрій Мельник і президент Буча Фортуна Микола. Удар парирує і фіксує м'яч в своїх руках. Кучеренко. Віддає на Продана. Продан встигає, здавалось би. Ну і також е... удар від Продана міг зараз закривати гру. Василь. Простріл. На виході вдало грає Сергій Сіта. Господарі. Сачок. Удар! Тягне Сергій Сітало.